А де та подруга? А подружка десь утекла. Ярик! Ярик! Ярик!
Wreckfest – це ідейний послідовник відомої серії FlatOut, кращих її ітерацій, бо й концепт доволі схожий, їздимо на драндулетах та розвалюємо все, що бачимо, та й розробник той самий. Хоча варто зрозуміти, що це прям індюшатинка, бо станом на двадцять перший рік у конторі працювало аж двадцять вісім людей. Загалом про гру багато не скажеш, та й особливо не було бажання, бо чисто гортав собі геймпас та бігав у різні тайтли. Але потім щось стрельнуло у голові або десь понижче, тому поліз дивитися відгуки на стімі. Деякі з них мене відверто зачепили. Зачитаю пару моментів, які мене стурбували. Плюси Wreckfest. Відмінна та соковита графіка, хороша оптимізація. Фізика пошкодження тут вийшла на новий рівень і є реалістичною. Фізика управління автомобілем також не підкачала. Справді важливо, це неймовірна фізика, різноманітність режимів. Що ж, товариство, давайте дивитися на відмінну графіку та інші названі плюси гри. Водії тут настільки талановиті, що можуть керувати автомобілем без рук. Фізика така просунута, що навіть у старих джі ті ей-шках двері поводили себе реалістичніше. Гра настільки відтворює правила реального світу, що автомобілі нагадують невагомі мішки із картоплею. Я не водій, тому, можливо, машини дійсно так і їздять, але освітлення таке круте, що аж докрутили ефект Lens Flare, без промінів. Ну, звісно, це краще, ніж нічого, тим не менш. Рослинність абсолютно нерухома, мабуть, їздимо на якійсь альтернативній планеті без вітру. Так само застигають і чоловічки на трасах. Система часточок та пилу настільки новітня, що генерує їх із самого автомобіля, та не лишає після себе текстури бруду ні на кузові, ні на екрані. Мабуть, це все просунута система мийок, що працює прямо на трасі. Тим часом нагадую, що гра вийшла у дочасний доступ у дві тисячі чотирнадцятому, офіційно реліз стався у дві тисячі вісімнадцятому, а потім наступні кілька років виходила на консолях. Я зазвичай доволі лояльний до ігор, але сподіваюся, що цих кількох прикладів достатньо, щоб зрозуміти, що графіка, як мінімум, не дотягує до звання відмінної. Насправді ж у статиці гра виглядає доволі непогано. Моделі машин сприймаються абсолютно нормально, промальовані купу варіацій, бо вони ж на ходу мають деформуватися. Самі траси та оточення доволі прикольно виглядають, адже рівні по розміру не дуже великі, тому й заставлені компактненько. Немає якихось пустих нецікавих місць, як іноді буває в іграх цього жанру. Тут же скажу, що не помічав адекватного відбиття на поверхнях. Його явно не вистачає і хотілося б бачити вологу багнюку чи сяйво від сонця на автомобілях. Якщо порівнювати з тим же FlatOut, там траси запам'ятовувалися. Кладовище літаків, перегони у торгівельному центрі, їзда по будівельним майданчикам. Тут же все хоч і виглядає непогано, бо бувають як і чисто кільцеві покатушки у стилі Наскару, або ж звичайні перегони з кількома шляхами, але не думаю, що місцеві однотипні аналоги автодрому Чайка комусь вріжуться у пам'ять. Фізика саме об'єктів на дорозі, це якісь там шини чи забори, доволі непогано. Розлітаються вони видовищно та правдоподібно. Особливо радує картина понівечених автівок та розкиданого сміття на трасах. Ще варто відзначити інтерфейс. Такий стиль взяли собі на озброєння доволі багато ігор у жанрі перегонів. Одразу можу пригадати Forza, Project Cars та перший Grid. І це точно не мінус, бо все виглядає мінімалістично, інформативно, стильно. Гра не переобтяжує тебе під менюшками, все красиво переходить, літає, за це однозначно вподобайка. Я б навіть не був проти, якщо всі ігри у цьому жанрі використовували б цей шаблон. Насправді, на всю негативну кон'юнктурщину можна було б закрити очі, якби не сама фізика машин. Питань до неї було би мало, але гра завзято претендує на реалізм. Тепер у нас є чіткий показник стану машини, який мало на що впливає. Ми можемо вручну налаштовувати різні частини, як у симуляторах, та й загалом все вказує на те, що у нас тут не розваги, а серйозні перегони. З івентами на газонокосарках та комбайнах. Так, головна претензія до відчуттів, які гра не передає. Просто гляньте, як паперово перевертаються машинки, немов не мають жодної маси, як просто виглядають зіткнення, жодної інерції, зате камера труситься, да. Це все виглядає як одна велика халтура, але ж ви сконцентрувалися на дербі, де аварії буквально головний елемент геймплею. Якщо дербі на спеціальній техніці ще виглядає прикольно, бо ти розумієш умовності та всю безглуздість процесу, то зі звичайними машинами цей номер не проходить. Та й ладно би сам візуал, але машини самі по собі керуються абсолютно передбачувано. Я завжди знаю, як автомобіль буде заходити у поворот, маю повний контроль над заносами і складається враження, буцімто по дорозі літають цеглинки. До речі, немає почуття швидкості, що двадцять кілометрів, що сто двадцять, різниці у швидкості немає. Єдина реальна відмінність у приводах, задні чи передні, які впливають на керування. Щодо пошкоджень, то кузов дійсно деформується, хоча й на рівні першого флешпоінту дві тисячі першого року, але знов ж таки, у ті моменти, коли у мене не було половини машини або ж частини металу заходили на колеса, я не відчував зміни у поведінці керування. Можливо, треба проводити певні заміри і дійсно на якийсь відсоток чутливість міняється, Бог його зна. У мене не вистачило терпіння на таку аналітику. Пам'ятаю, як у FlatOut від пошкоджень колес машину водило у відповідний бік. Тут же такого не помітив. Останній цвях у цю коробочку щастя додає вид від першої особи. Вони просто взяли та поставили камеру на конкретне місце у доволі мінімалістичному салоні. Краще б вже не робили, ніж отак, чесне слово. Але й це ще не все. Неймовірно вибісила технічна складова. Іноді на початку перегонів жахливо просідає еф пі ес. Пару разів через секунд десять-тридцять все нормалізувалося, а іноді так буде увесь рівень. Одного разу допоміг Alt-Tab, але потім і він був безсилий. Природа цього феномену мені невідома. Моя здогадка була, що можливо у якийсь момент на трасі збирається забагато модельок глядачів, або бувають рівні з великою кількістю об'єктів, і моя машина цього не вивозить. Тому, можливо, я безпідставно критикую гру, але ж ні, одна й та сама траса може у довільний момент часу просто перестати лагати. Налаштування графіки я не міняв, ніяких змін у системі не відбувалося, гра просто переставала глючити. Притому й доходило до абсурду, аби пройти далі кар'єру, треба вигравати перегони та заробляти очки. Ті траси, на яких лагало, я, звісно ж, уникав. Але траплялися випадки, коли не залишалося ніяких варіантів, окрім як страждати у слайд-шоу. Але, о диво, погравши у муках на одній такій трасі, я запускав іншу, на якій буквально п'ять хвилин тому було те саме, і вона гралася нормально. В якийсь момент це мене остаточно роздратувало, і я просто не зміг проходити далі. Грайте на свій страх і ризик. Окрім цього, на деяких трасах навіть зі стабільним F P S траплялися мікрофрізи, а також деякі завантаження занадто довгі, як на мене. На цьому скиглення про візуал завершую та переходжу до скиглення про інші елементи. Що по аудіо? Музика у більшості зайшла. Зрозуміло ж, через обмежені фінанси у нас тут треків не так багато, та й вони не дотягують до якихось там Nickelback або Татуся Таргана. Але так само композиції прикольні, драйвові та й загалом покращують настрій. Навіть дещо скучив за дабстепом. Привіт, дві тисячі одинадцятий. Із звуковим дизайном все ще простіше, бо переважно ви чутимете звук движків, гуми, іноді ударів об поверхні, інші машини та ту саму музику. На виправдання скажу, що у більшості в інших іграх жанру ситуація не краща, тому цього в принципі достатньо. Движки звучать не дуже реалістично, але від того гірше сприйняття не стає, так навіть цікавіше. Тепер про сам геймплей. Не дивлячись на багаточисельні проблеми, не можу сказати, що грати не весело. Багаторічна формула, випробувана FlatOut, Burnout та навіть Split Second, все ще доставляє. Якщо у тій же Форзі агресія на дорозі — це необхідність, бо штучний інтелект махлює, то тут це складова ігрового процесу. Хоч у рецензіях писали про шалену кількість режимів, насправді їх тут усього кілька, бо на папері вони відрізняються, але у самій грі вони граються доволі ідентично, тому я розділив їх за самим процесом. Дербі арени, де ми маємо розбити опонентів, вони бувають на звичайних машинах або на прикольній спецтехніці. Звичайні перегони, звичні нам кільцеві траси та більш просунуті маршрути, коли на півдорозі розвертаємося та їдемо до фінішу через потік супротивників. Наскар перегони, коли чисто намотуємо кілька кіл, та нарешті спеціальні івенти з особливими умовами, наприклад, на автобусі розбити певну кількість опонентів. Самі заїзди доволі динамічні, місцями напружені і найприємніше, якщо граємо у соло, то штучний інтелект не махлює. Принаймні не так, як у тій же Форзі. Він помиляється, його можна наздогнати, як мінімум, якщо у вас схожі по потужностям машини, а також він у міру агресивний. Нема такого, що боти прямо душать гравця, але так само вони і не пасивні. Дати здачі теж можуть.
Втім, якщо говорити за сам ігровий процес, то він навіть простіший, ніж було у схожих іграх. Бо ландшафтно дербі арени доволі малі, замкнуті та простенькі. Нітро немає, тому ми просто їздимо та, як на Пасху, стукаємося яєчками. І якщо на спеціальній техніці типу комбайнів цей процес доволі веселий, то на звичайних розвалюхах це вже дещо набридло. Якщо ж говорити за звичайні кільцеві заїзди, то тут нічого особливого. Перегони як перегони, і засмучує, що навіть зміна поверхні, гравій чи багнюка практично ніяк не відчувається на тому ж керуванні. Тому тут варто грати у якийсь дірт, якщо сумуєте по раллі. Що дійсно хоч якось витягує перегони, це оці от наскар заїзди та рівні, де маємо боротися з потоком опонентів. Місця для помилки майже немає, і ти повністю занурений у цей процес, особливо коли їздити треба відносно довго. Тут усі геймдизайнерські рішення складаються в одну картину. Через якийсь час на трасі лишається купа металобрухту, яку треба об'їжджати, візуально усюди розкидані якісь фізичні об'єкти, і загалом виглядає доволі цікаво. Постає питання, чому так не можна було зробити з усіма режимами? Чому фокусування на дербі не вивело цей концепт на якийсь цікавий рівень? По факту маємо все, що було і бозна скільки років тому, тільки у інді виконанні та з парою цікавих ідей, які не можуть реалізуватися у повну силу. Так, мотивація грати далі є, бо заробляємо грошики і на них купуємо нові автівки та кастомізуємо їх. Але для чого було переводити гру у реалізм? Для чого оці от симуляторні налаштування, якщо усі зміни по потужності машини – це просто циферки? Для чого вводити механіку пошкоджень, малювати під неї інтерфейс, якщо у кращому випадку воно лише на якийсь відсоток міняє поведінку машини? У тому ж FlatOut воно все прекрасно працювало само по собі, не заважало як зайвий візуальний елемент в інтерфейсі та впливало на їзду, якщо занадто сильно гепався машиною. Тут же ціна помилки не така висока, та й в принципі сумую за персоналізованими супротивниками. У Wreckfest вирішили наслідувати Форзу, тому інтерфейсно підсвічують ворогів та створена така ж таблиця з ніками. Якщо якийсь опонент нас добряче задіне, то він стане як ворогом, і за помсту даватимуть очки. Але цього реально кримінально мало, щоб якось персоналізувати гру та опонентів зокрема. Занадто багато питань, які лишаються без відповіді. Частково ситуацію ще рятує мережева гра. Із живими гравцями, звісно ж, грати цікавіше. Непередбачуваних ситуацій більше, агресія більш виправдана, тому й включається якийсь спортивний інтерес. Але знов ж таки, на мою особисту думку, кардинально це ніяк не вплинуло, бо надовго мене не вистачило, та й фармити в одиночній кар'єрі все одно доведеться. Від самого початку я не очікував від Wreckfest якихось звершень чи революції у жанрі перегонів. Та й загалом я би видалив її та забув, але мене щиро дивує сприйняття її іншими гравцями. Чому люди захоплюються грою із паршивою оптимізацією, зі спрощеними механіками, які навіть у прадавніх бернаутах були глибшими? Можливо, це все через ностальгію? Чесно, Я не зміг відповісти на ці питання, бо все, що я побачив, виріб студії, яка бореться за виживання та чіпляється за попередній успіх. Звісно, гра не є повним провалом і певне задоволення від неї я отримав, але серед купи ігор, які роблять свою справу краще, грати у Wreckfest – дивне рішення. Однозначно не раджу купувати цю гру, та навіть якщо у вас є Game Pass, краще поставте собі якісь ен еф еси.